Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вийшла прекрасна новина. Скажу чесно, що я очікував, що вона вийде трішечки пізніше, тому що івент намічається на 11 січня, але вона вже вийшла з офіційним відеороликом, а конкретно спеціальна подія «Бойова перепустка Діамантовий куш». Зараз ми це все обговоримо. Звісно, з самого початку подивимося відеоролик, розберемо нагороди, умови їх отримання, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Ну а тепер безпосередньо переходимо до перегляду відео.
Танк ми поцупили. Тепер знайдімо, кому його впарити.
Друзі, яка класна і крута атмосфера. От дивіться, який от кочовий табір, так скажем, цих циганів, чи як їх назвати. Тут номад викрадений, як показано із складу, напіврозібраний, ось колеса познімали, траки, точніше, як оце сказати, з гуслями. От оця атмосфера вечірня, от спеціально от вечірня атмосфера не вдень, а вночі, от вечором. Це дуже круто. От ті, хто дивляться от і люблять передивлятися якісь фільми, вони розуміють, як це все передається. Поїхали далі. От бачите, навіть у відеоролику бачимо брелок у вигляді номада, танчика нагородного. Бачимо кончики бойової перепустки замість фішок. Ось бачите, тобто бони. Це те, що ми можемо отримати, от, виконуючи і проходячи бойову перепустку, оцю окрему спеціальну главу.
Отакої, скільки народу! Кожен хоче собі нашу кралю. Танк трохи не такий, як на фото, але так навіть краще.
До речі, зовнішній вигляд ми окремо подивимося, тому що на офіційній сторінці, на вкладиці, там можна з усіх ракурсів подивитися на цей 3D-стиль. Це ми подивимося. Виглядає дійсно непогано.
Не битий, не фарбований. Стояв теплився в гаражі. Ми з нього пилинки змахували.
Ну і трошки привели до ладу. Це справжня бестія, велика і зухвала. На такій і на чужу територію не страшно заїхати. Гармата новенька, аж блищить. Тут усе вручну зроблено. Ця лялечка просто створена для відпочинку і насолоди. Годиться для спокійної прогулянки на лоні природи.
Друзі, дивіться, ялинка. Ялинка, і за ялинкою бульдоги женуться, і по типу, як вони собаки, от звук. Навіть звук підставили. Ну це дуже круто, реально, атмосфера передається класно.
Тут є все, що потрібно. Хвилин за 5 можна навіть поїсти накуховарити. А ще ми її трохи причепурили. Наш приятель Робі повісив кілька фото на пам'ять. То як?
Бачите? От ця машинка, вигляд збоку, так скажемо, класно виглядає, в принципі, 3D-стиль непоганий. Деякі елементи, так само, як і на кобрі, бачите, по типу дерева там. Тут навіть поворотник якийсь поставили, знаєте, ще старого такого типу. Ну, от непогано, от на гарматі написано репліка. Непогано, круто. Поїхали далі.
Хто хоче її забрати? Агов, не бажаєш проїхатися, поки ці добродії свої баняки чухають?
Тепер дивіться, у нас є глава бойової перепустки. Конкретно починається, так само є дві лінійки, стандартна лінійка нагород і поліпшені нагороди. Зараз йдемо до кінця.
Ціна чесна, але
От бачите, 50 етапів буде бойової перепустки, 2500 потрібно накопити очок. У основній лінійці бойової перепустки немає ні 3D стиля, ні машини. Тут тільки член екіпажа і медаль за проходження. А от уже у поліпшеній преміум машина і 3D стиль, друзі, так як було останнього разу. Зараз ми подивимося на ціну, на все, давайте додивимося відео.
трохи скину, як пройдеш кілька рівнів. Коли рівні проходитимеш, нахапаєшся всяких корисних примочок, кажу тобі. Ще й прихопиш цих солідних хлопів до свого екіпажу.
До речі, так, 3 члена екіпажа можна буде зафармити, якщо купляти перепустку поліпшену. Тобто і в тій, і в тій главі зараз ми розберемо от конкретно нагороди. Це вже кінець.
Є трохи грошенят із собою? Тоді маю кілька цікавеньких наборів.
Це набори окремо за золото можна буде купляти, але ціна там висока. Я так думаю, що ну, для мене вона висока. Тому що я думаю, що це не варто того золота. Зараз також ми на них подивимося.
Але офер дійсний лише 2 тижні, тож довго не роздумуй. Діамантовий куш.
Все. Це кінець відео. А тепер, друзі, давайте розберемо безпосередньо всі новини по порядку. Спеціальна подія «Бойова перепустка. Діамантовий куш» буде у нас тривати з 11 січня 7:00 за Києвом до 25 січня 5:30 за Києвом. Упродовж 14 днів, тобто з 11 до 25 січня, долучайтеся до зухвалої авантюри за участі 5 затятих шахраїв із культового фільму «Великий куш». От такі от справи, друзі. І якщо конкретно от подивитися, сюжет. Хлопаки, нам потрібні бабосики. А на що? То не ваше діло, і в нас є свій розфуфирений номад, рідкісний красень. Ви нам бабосики, ми вам тачку. Від вас тільки депозит у розмірі 3,5 тисячі і місце в перегонах ваше. Що це означає, друзі? Та все насправді дуже просто. Нам потрібно для того, щоб отримати саму машинку, 3,5 тисячі золота, щоб відкрити лінійку поліпшених нагород, де й буде наша машинка. А далі все, звісно, буде залежати від нас. Це потрібно буде дуже багато грати для того, щоб безкоштовно, так сказати, забрати цю машинку тільки з цим депозитом 3,5 тисячі золота. Але безкоштовно ви ж вже бачите, що не вийде. Тепер по самій машинці. Є зовнішній вигляд, є опис, от конкретно елементи, що там намальовано, гаряча пропозиція, комусь сталевий монстр, а комусь мандрівна домівка, номад. Пробіг 4000, ніби тільки но з вітрини. Повна історія обслуговування, серйозно, ще та історія. Три власники, третій ми, оригінальний салон, унікальні дизайнерські рішення для зовнішнього оздоблення. Ну, от такі от справи. Але саме цікаве, звісно, те, що ми можемо отримати, тобто описані здобичі. У нас є, як завжди, лінійка базових і поліпшених нагород. От з базових нагород тут не особливо жирні вони, тому що тут саме таке цінне — це бони і обладнання, але тим не менш. 4 дні преміум аккаунта, от, наприклад, 700 тисяч срібла, 9 резервів, особистий резерв плюс 200 до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину, 5 резервів, особистий резерв на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину, 25 штук передбойових настанов раціональна боєукладка, друзі, 1000 бон, це круто, от бони це цінна штука. Трофейне обладнання на вибір, також непогано, трофейне обладнання цінна штука, ми їх використовувати можемо, наприклад, на цьому самому номаду, якщо будемо забирати. Чотирипалий Френкі, гравці можуть вибрати націю та спеціальність, тобто це універсальний член екіпажу. Далі йде Тоні Кулезуб, гравці можуть також вибрати, і унікальна у цього члена екіпажа озвучка від Вінні Джонса, тому що це сам Вінні Джонс і є. Потім 2D стиль, п'ятеро і собака.
Деколь любій матусі, деколь діамант і напис сидіння і кермо всередині. От такі от нагороди в нас в базовій лінійці бойової перепустки. Звісно, основне по нагородах це у нас у поліпшеній лінійці бойової перепустки, тому що тут аж 15 днів преміум аккаунта, 500 тисяч срібла, ну це другорядне, звісно, 14 тисяч вільного досвіду, 15 резервів, особистий резерв на плюс 100% до бойового досвіду на 1 годину, 15 особистий резерв на плюс 50 до кредитів на 1 годину, універсальні фрагменти 30 штук, також вони пригодяться для того, щоб відкривати, наприклад, лінійку японських важких танків пришвидшено. Довідник на вибір надає кожному члену екіпажу 100 тисяч одиниць досвіду і зникає після застосування, ну це зрозуміло. Томмі, гравці можуть вибрати націю та спеціальність. Тобто це член екіпажа, так само можна його використовувати на будь-яку машинку. Далі 2D стиль, ставки зроблені. Деколь жадібний як свиня, напис пискавка, напис хрін влучиш і безпосередньо номад у 3D стилі життя у великому місті. Британська ПТСАУ 8 рівня, члени екіпажу з вивченою навичкою бойового братерства та слот у гаражі. Я так думаю, тут написано, що члени екіпажу з вивченою навичкою бойового братерства та слот у гаражі окремо до цих членів екіпажу, які йдуть в поліпшених нагородах, там і в базових, у нас буде просто стандартні члени екіпажа із нульовою навичкою бойове братерство, з вивченою, точніше, навичкою бойове братерство. Тобто можна там уже їх поміняти, наприклад, на цих членів екіпажа, які будемо заробляти. Плюс до того, дивіться, у нас є два набори. Тут написано, що знижка мінус 60%, але я вам скажу, що воно того, напевне, не варте. Тому що, от дивіться, перший набор — це взагалі завищена ціна, Борис Бритва. Дивіться, вартість його у грі написано 12 500. Ну, звісно, це абсурд, тому що 12 500 не може це коштувати, а тут ніби 60% знижка і 5000 голди. І ми можемо отримати Бориса Бритву. Унікальний командир має нульову навичку бойове братерство, а також достатньо досвіду для вивчення двох додаткових навичок. Додається з унікальним озвученням від Раді Шербеджія. Оце раз. Друге, 2D стиль, ставки зроблено. Третє, особистий резерв плюс 50% до кредитів на одну годину, друзі. І особистий резерв плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. І ще 10 задач на X5 досвіду. Як ви думаєте, це коштує 5000 золота? Я думаю, не коштує. Це вже, знаєте, на любителя. Другий набор уже цікавіший, тому що вартість у грі тут написано 7,5 тисяч, перечеркнуто 60% знижка і 3 тисячі золота. Набір відкриває доступ до серії завдань, за їх виконання ви можете отримати наступні нагороди. Тобто, ви купляєте, я так розумію, а ні, це набір до серії завдань. От перший набір, дивіться, тут просто ти купляєш ці нагороди.
А другий він відкриває доступ до серії завдань. Ну, я думаю, вони будуть простенькі, і ми зможемо за ці завдання отримати турок, унікальний командир, має нульову навичку бойове братерства, а також достатньо досвіду для вивчення двох додаткових навичок. 500 бон, це вже непогано. 3 навчальні брошури для кожної нації. Непогано. Застосовується для всього екіпажу, вивчення, от дивіться, для кожної нації, друзі. Нічого собі, а націй у нас багато, скільки їх там уже? 10 штук чи скільки приблизно? Чи 9? Тепер дивимося, завдання на XP досвіду вже 25 штук. Універсальний посібник також непогано. І особистий навчальний посібник. Оцей набір уже можна розглядати, тому що всього 3000 золота. Оце вже можна подивитися. Оцей перший, я не знаю, він дорогуватий якийсь. І нічого ти толком не отримаєш. Другий набір у гонитві за турком вже такий більш-менш нормальний. От така от у нас пропозиція, от така у нас додаткова глава бойової перепустки, спеціальна подія, бойова перепустка, діамантовий куш. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї події. Я, в принципі, задоволений, тому що хоч якась активність з 11-го ми вже попроходили все, що стосується зимового наступу, новорічного наступу. Вже всі все позабирали, і новорічний календар завершився, і всі події. Уже єдине, що ми ото термінал прокручуємо, ну там нічого не випадає толком, тільки гав-гав написи. Якщо ви не купляли, от, наприклад, за голду, так як я, а тільки два мішечка у вас, от конкретно стандартний, і той, що трішечки дорожче, то там нічого більше не вивалюється. А це нова подія, будемо, звісно, проходити. Трішечки пізніше зроблю огляд на машинку. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.